Буква м'який знак. Як сам один завжди мовчу, без інших букв не прозвучу. Та в алфавіті знає всяк, потрібен завжди м'який знак. Загадки. Навіть в спеку відчайдуха не скидає він кожуха. Взимку ж холоду боїться, лізе до берлогу грітись.
Хто це?
Ведмідь.
Ведмідь. По подвір'ю ходить птах і співає по складах.
Півень.
Півень. Квітка сонячна красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом.
Хто це?
Кульбаба.
<laughs> Швидше думай.
Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають.
Парасолька.
Молодець.
Парасолька. Всяк школяр його шанує, бо він пише, ще й малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно,
Олівець.
Багато намальовано, да?
олівець.
Молодець.
Вправа. Знайди слово з м'яким приголосним. Плесніть у долоні, як почуєте м'який приголосний у слові. Мак. Горобець. Рис. Вогонь. Олень. Береза. Кінь. Жолудь. Ось і познайомились ми з буквою м'який знак.
Осінь. Олень. Окунь. Пальто. Пальма. Апеньки.
Опеньки.
Опеньки. Парасолька. Кульбаба. Апельсин. Поле. Польовий. Колір. Кольоровий. Політ у польоті. Сльоза, сльози. Синій, синього. Давній, давнього. Великдень, великднього.
Великоднього, Великоднього. Ще раз.
Великоднього. Майбутній, майбутнього.
Молодець.
Гра «Відшукай слова». Подивись, отам строчечку, пошукай, віднайди якісь слова знайомі.
Дідусь. Пеньок.
В першій строчці і ще є слова?
Олень.
Угу. Ще якісь бачиш, ні?
Тінь. Великдень.
Угу.
Льон.
О, якраз те, що ми писали схему.
Писанка.
А ну, уважно подивись, що в першому ряду, там перед... Де ти олень знаходив? Там в кінці олень ти знаходив. В кінці, в кінці, в самому кінці олень. А трішечки ближче, там ще одне слово. Ще ближче. Ще ближче. Ще ближче.
А, ось льод.
Молодець. Гра «Назви слова навпаки», тобто протилежні. Ну, білий, чорний, наприклад. Зрозумів?
Так.
Ну, давай, кажи. Вперед. Пробуй. Значить, почни воно слово день. День, протилежний до нього який?
Ніч.
О, так само і інші.
Весна, осінь.
Угу.
Вузький, широкий.
Угу.
Маленький і великий.
О, молодець.
Гей, єй, є.